Але без місць відпочинку, друзі, бачите, уряд, уряд Лодзі городян не залишив. І тут є такі доволі приємні, приємні парки, розкидані по місту. То тут, то там. Це, власне, староміський парк міста Лодзь. Навіть тут є такий маленький, є така маленька водойма, маленьке озеро. Осінню, правда, чомусь хочеться більше ходити, прогулюватись по подібних місцях, по парках. Якась є осіння магія. Якась осіння магія, друзі. Заспокоює дитячий майданчик. Подивимося, що це ще за пам'ятник якимось місцевим, чи то героям, чи то святим, святим героям. Ох, скільки жовтого листя вже насипало. Ну а що? Вже не так довго і буде. І буде листопад, грудень. А зими зараз проходять не менш швидко, ніж літо. І за зимою вже прийде, прийде наступне, наступне літо. І так життя по колу. Робота. І бачиш, час від часу тільки якісь такі подібні прогулянки. Треба десь до моря їхати, настрій підіймати. Качки. Ха-ха. А он ще якісь фонтани там працюють. Ну, то підійдемо ближче, подивимося.